Владик вісімнадцять одинадцять. Всем привет!
І ми граємо знову на харті, карті Плато. І знову на Хорнета Фрізі. І знову на М нуль.
Граєм! Ми граємо на мульті.
Да, це наш мульт.
Ми сьогодні, ми вообще будемо почти постійно грати на мульті.
Ну, почти постоянно. Ми ж казали вам, що Владіка аккаунта, типу, забанили.
Я хочу, мені з Джеком Грибом хочеться поіграти.
Ну, понятно.
Так.
Ну, то.
Їдь, будь біля, я, я, будь, будь все время біля мене, я тобі сюрприз зроблю.
Того і ми создали такі. Окей. Сьогодні, кстати, ж у Владіка зараз буде ця. Скоро буде званька.
Ну ти що, зачем ти все розказав?
Через скільки опиту? Ну що, успокойся.
Я хотів сюрприз зробити, ну йди ти в жопу тоді.
Ну. О, грома тільки що перекинув жорстко, він далі. Блін, як ви могли таке допустити, щоб вражеский диктатор огнемет взяв тидеху? Давай, пресуємо. На ще три.
Три!
<laughs> Три, два, один. І на один він здох. Їдь, гром. Гром і борзі вообще.
О!
На диктатора.
Троїця. А! Давай, по- пофігач на мене.
<laughs> Пофілачив. А скільки тобі опыта осталось?
Триста.
Триста? Чо ти, чо ти казав сюрприз, сюрприз? Тут це тобі ще качаться. О, пацик получив званьку, я даже це засняв.
Хе, круть.
Угу. Цей пацик тільки що мого.
Пацана убив.
Да, того, якого я вбити хотів. Жига.
Так, як бачите, ми зараз граємо на м, цьому.
Хорнета Фріз.
Да. Е, сьогодні я буду представляти.
<laughs>
Буду ну, показувати ляшка.
Та успокойся, ти що?
Я, я, вваж...
Ми граємо в танк онлайн.
я вважаю, надо сделати скидки в танках онлайн.
До.
Так, надо посилити кристали, голди, п'я- п'яті тройні фонди, даже можна і тройні.
Збільшити у розмірах.
Я вважаю, надо скидки сделать на всі корпуса, на всі пушки.
Дякую. Да.
І як додаєш бабло, в три рази більше.
Чотири.
А ні, в три, багато.
Чотири.
Зараз ланка буде скоро.
Тебе?
Так.
Так, в те сто тридцять.
У, а, це наш. Е, мені ще двісті опыта.
Скільки?
двісті.
І все. О, да, в реалі тобі двісті ще.
Откуда ти знаєш?
Ну ти ж мені сказав. Не тупи.
Фу. І...
А, кстати, за них, них ме- їх менше. Може, в следующем бою за синіх?
Ай, мене замочили і так. Давай, стій там, придержуйся там.
Та куди мене рикошет об стіночку б'є?
Я вважаю, я Ляшко, ви ж танкісти. Боже мій, поможи. Ви ж танкісти, вам треба грати побільше.
І подовше, і поважче.
Так.
І з новими корпусами.
Що поки танкісти, уважаха вам.
Ох, мене завалили.
Уху, уху.
Рикошета. Як ти рикошета не добив?
Там чуть-чуть було.
Понятно. Кстати, оце ж сьогодні подвойні фонди.
Я Що?
Да? Це ж сьогодні подвойні фонди, я ще не казав.
До п'яти часов, до п'яти часов вечора.
О, та все тоді.
Да.
Уже уменьшені фонди.
Остав мені.
Если ви це ба... Остав.
Так.
Если ви це бачите, то зараз уже приблизно шість часов вечора.
Я, Олег Ляшко, все закончив сказати. І всім,
Що ти хочеш сказати?
е, і всім привіт, з вами Владик двісті тринадцять, тринадцять, всім привіт. <laughs> Да.
І ми знову граємо.
Владик тут.
А Ляшко пішов.
Сзади огнемет. Баста, баста, сзади огнемет. Вот так вот. <gasps> Мене окружили какашки.
Ох, ніфіга ся.
Мене окружили нубасти.
Нуби, а не нубис. Як бачите, мені ще дві тисячі.
Ти поняв, що почти вся команда наша з України?
Ну, ну, понятно.
Ти, ти де?
Я їду.
Та остав мені його.
Так мені ж надо теж набивати. Ти ж більше звання зараз буде.
А що ж я? Ща, я на їхній базі ша все порозчищаю.
Давай.
Як я порозчищаю, якщо вони всі на нашій базі? Почти всі.
Да, о, смока за респилась.
Є, а, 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 я званку получив.
Получив?
Та шучу, шучу.
Та я ж дивлюся в цей. Ще не получив. Если будеш получать, если буде один кіл уже, позовеш мене.
Я до тебе, я до тебе, братан.
Давай.
Ща двох винесу. Ей, Васа, це мої.
Давай вместе. О.
Є, я вдвох.
Ти двох.
Love you, love you, love you, baby. Ага.
Ах, мене уб'є. Ж- Ззаді е, о, жига. Е.
Яка ж огромна нарі. І ж...
Та ззаді жига. Мене жига тільки що вбила.
Так, рикошета, шета, рикошета.
Ти де? Ти де мой танкіст? Танкіст, іди сюди.
Та мене рикошет убив.
А я бачив, бачив.
І він сам самоуничтожився.
В реалі.
Ага.
Так, ну стопи за. Чув, давай я получу звонку. Ще дві минутки пограємо і будемо заканчувати.
Ну, понятно.
Наше, наше завдання, ну, вже виповниться должно бути. Ми ще завдання сьогодні звонку получить і все.
Короче, я всіх за... Ну, це понятно.
Так, ти що? Я сто п'ятдесят три опыта накачав, а ти двісті десять. Молодца, малыш.
Понятно. Малыш нагибає.
Вибачте за посторонні звуки.
Угу, Владика пре.
Після сьогоднішнього.
А що ти сьогодні делал?
Та ти що, не пам'ятаєш, що ми робили сьогодні? О, ми з Віталем, коро...
А, играли.
ми, кстати, живемо рядом. Ми з Віталем, короче, пошли, як набухались, погуляли.
Ну, то.
Ти ж ти ж докажеш.
Алкоголіки.
М.
Рикошет зараз буде плюкати тебе. Рикошет целився в тебе, а агриться на мене.
Ха, лол.
Це рикошет лол.
Мені ще сто сорок цих набить.
Опыта?
Угу.
Ясно. Ясно, ясно, ясно.
Давай, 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 давай. О, если что, надо хпшки ось.
Ок. Май...
Блін, да замчи! Є!
Що, далося опыта?
сто десять.
Ого, в тебе двісті з чимось.
Да? Ну, то- а в тебе триста. І звання пацана.
Фух, я пересрав. Скільки тобі ще осталось?
десять.
Десять?
сто десять.
Ой, боже, бо я вже пересрав.
сто десять. А сині помаленьку виходять.
Та це тупо, вони то виходять, то заходять, я й не поняв.
Коли ми виходимо, вони заходять.
Да. То що думають, а, та ну да.
Мій, кі- мій кіл, я сказав. Все.
Що?
Осталося сто один.
сто один кіл?
Ну, що, ну, м- опыта. Все. сто дев'ять. Короче, сто. Є.
У мене вже триста.
Задирайся.
Я в курсі.
Фу.
Сніми її. Жигуй.
Я тебе теж можу зняти. Тільки скажи свій номер телефона і за скільки.
Як? <laughs> Чуєш?
Я зніму. Його треба вбити, а не зняти.
А кого знімають?
Проституток.
Да.
Кстати, мені ще п'ятдесят опыта.
О, кльово.
сорок.
А мені ще дуже-дуже багато.
Вже сорок опыта. Серйозно?
А мені ще дві штуки.
Мені ще чотирьох чоловік вбити.
А рикошет мене розбирає, як нубіка. Убий цього рикошета, точніше добий.
Щас я його уб'ю, і в мене званка буде.
Да?
Угу. Ти де? Я стій, стій на місці, стій на місці!
Ось все. Мені рельса дала в жопу, куди мені стоять? Давай вбивай когось. Того, що моя рикошет пальне і все, мені кришка.
Ти де? Два. Ну, мені ще п'ятьох чоловік убить, мабуть.
Слышь, то що ти мені ка...
Є, все, рівно п'ять чоловік треба вбити.
Чи то що ти мені казав? Я думав одного. Ну, вот і математика скажу.
Давай, все, біля мене будь.
Мене зараз розберуть. Нет. Ну блін, ну рельса, як вона ваншотить?
Яйця.
У мене одна із защита.
Все, чотири.
Три.
Не-не-не. Три. Чоловіка.
Погоди. Три.
Ти де?
Їду, їду.
Стій, стій, стій!
Стій, не їдь ззаді жига. Ой, да. Блін, та рельса вообще дамага наносить ужасно.
Так це просто вона на нарку.
От нарщися, убий її.
Все, два, ос- два осталось.
Я тебе бачу, погоди, зараз жигу уб'ю. І потім нагибати буду. Ось ззаді гром з тебе агриться.
Я її не допущу до себе. Ти уб'єш чи ні? Чи я?
Е, не надо. Я їх двох заб'ю.
І ще в мене звонка буде, якщо заб'єш. Не вбив. Ух, є, слава Богу.
Що, нема?
Нема. Та там ще двох убить мені, ну слава Богу. Поняв, коли ти, я стріляю, ти добиваєш, воно
Да, то тоже опыт дається. Давай вместе, поїхали.
ну небагато, небагато.
На рельсу.
Ти що ось не дало.
Погнали наверх.
Ти убив, мені не дало опыта.
То давай я поки що прокачаюсь, давай. Твій гром? Ні, мої всі.
А всім
Єв. Не вбивай, тікай оттуда.
нема. А, срать. Все, один чоловік, давай.
Давай, їдь, я теж жду на базі.
Все, я тебе бачу, стій, направо, направо, направо.
Зараз.
Щас, стій тут.
Палим грома.
Стій, дивись на мене, дурак.
Уху! Владик получив название.
Є хедшота біча.
Понятно. Ти купив на це звання скільки?
У-у.
У мене, кстати, скоро нове. Ну, не скоро.
Давай, ще, нам чуть-чуть їх убить і все.
Чуєш чуть-чуть?
Що, двадцять п'ять чоловік ще вбить.
І що буде?
сто п'ятдесят б- бо- бой закончится.
А. Скількох ще ти кажеш бить?
двадцять п'ять. Ну, вже двадцять чотири. А, вже.
Так що Владик постарався.
Та я два.
Добий їх усіх.
Та блін, в мене глюки чуть-чуть.
Аж непривично, в тебе таке велике звання, а я такий мізерний.
Мені ще два звання, і я буду з твоїм не з твоїм насто...
З моїм майором, да?
настоящим аккаунтом играть.
Погоди, я одійду на несколько секунд.
Так, давай, нам ще десяток убить.
Давай. В атаку! За родину!
Там ще рикошет виліз, ще рикошет вилізе. А ні, в мене тут двоє лежать. Дохлі, зараза, почти. Ну, весь балон. Блін, давай, е, твінца добий, твінца добий, направо.
Їду на горі, да? Ой, рельса.
Їжджай, давай. Окружаємо їх.
Погоди, тут рельса.
Красуня.
Я на рикошета агрюсь.
Знаєш, скільки мені кажуть? Мені на дев'ятсот е, опыта набить. Да? Ні.
Нічого.
дев'ять тисяч опыта.
Аби дев'ятсот мені оставалося, то я б уже добий. О, все. А, рикошет. Ура! І як ви бачите, я на першому місці.
А я на А я на...
Є! І ми побідили! Є! А Владик на другому. Хм. Ну давай я буду прощатися, да?
Ну, давай.
І з вами був jackgrib і
Владик чотирнадцять тридцять. Всем пока.
пока.